Ну що, розкопали з хлопцями тіло, знайшли, нам повідомили, що десь зникла людина. Проробили огород, прощупали всі ями можливі, бугарки. Почали розбирати кімнату, там на, на, думали, що може десь у підвалі сховався, але там не виявилося, почали розгрібати цю кімнату і на, можемо бачити, на кроваті лежить людина. То сімдесятип'ятирічна, як говорили люди, що він залишився тут і більше про нього ніхто не чув нічого. Скоріше за все, що це саме та людина, яку ми шукали. Тобто цивільна особа, яка тут загинула. Зараз будемо забирати тіло, оглядати, може бути якісь документи, там ще щось. Ну, ще одна душа спасена, буде похована. Тобто забираємо як військових, цивільних, всіх збираємо, шукаємо.
Зубів, да, немає.
Нема зубів, там стара людина, сказали, що йому вже дуже багато років. Йому, ага, да, да, посвідчення і, мені здається, паспорт, да?
Щось схоже на документ. Ну, да, вон щось. Якісь документи. Там в поганому стані.
А ну, погано, покажи, що посвідчення пенсійне, мабуть, да?
Удостоверение участника боевых действий. А, можно открыть. Фотографии нет только.
Ну, фотографії.
А прізвище є?
Есть чуть-чуть, есть, кстати. Не стерто. Прізвище стерто всі.
Дивись.
Документи є.
Це пенсійне.
Ковалев.
Покажи. Ковальов.